Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Скажи мені так або Тінь без світла. Автор Лариса Бондарчук. Анотація. Марта подорослішала, покохала і втратила коханого. Принц Орест дав обітницю тіней, і дівчина повинна врятувати коханого. Та чи хоче цього Орест? У долині Тіни на дівчину чекає багато нових пригод, випробувань і ревнощів. Заново віднайти любов дуже складно. Чи зможе Марта впоратися з цими викликами долі й богів? Про це все слухайте у другій книзі, де є пригоди, магія, зрада, сильна жінка і боротьба за кохання. Приємного вам прослуховування!